В'ячеславе Олександровичу, це правда, що під час роботи в Кременецькій адміністрації проти вас було відкрито кримінальну справу за статтею 358 Кримінального кодексу України?
Я хочу одразу поставити крапку в цьому питанні раз і назавжди. Вказане кримінальне провадження було замовним, його офіційно закрито. Причина закриття – це відсутність складу злочину. Тобто жодних доказів правопорушення виявлено не було. Цю справу з самого початку використовували як інструмент тиску та створення медійного галасу певні особи у своїх власних приватних інтересах. Знаю, хто і для чого. На жаль, Служба безпеки України дала себе втягнути в цю гру. Однак правда, закон та справедливість перемогли. Будь-які подальші спекуляції на цю тему не мають під собою жодних юридичних підстав. Усе інше лише спроби чи чергові спроби аферистів продовжувати мутити воду. Абсолютно не здивуюсь, якщо незабаром назовні вилізуть чиїсь чергові фантазії. До речі, керівництво Кременецької міської ради уже намагалось через Національну поліцію України втрутитись у діяльність громадської організації, яку я очолюю. Не здивований. До речі, почерк ідентичний до попередніх спроб дискредитувати моє ім'я. Тому тут є питання.
Чи правда, що після повномасштабного вторгнення ви втекли з України?
Після початку повномасштабного вторгнення Росії я дійсно перебував за межами України. Проте хочу чітко наголосити, що моя поїздка не була втечею від війни і не мала жодного стосунку до ухилення від відповідальності чи обов'язку перед державою. Із 2020 року я раптово зіткнувся з серйозною хворобою, яка вимагала поглибленої діагностики та лікування високого рівня. Ще задовго до лютого 2022 року мною були попередньо узгоджені обстеження за кордоном, включно з консультаціями профільних спеціалістів та комплексною діагностичною програмою. Після проведених досліджень лікарі встановили, що ситуація є значно складнішою та значно критичнішою, ніж передбачалось. Мені довелось пройти два надскладні оперативні втручання, кожне з яких потребувало ретельної підготовки та подальшого медичного контролю. Після операції почався тривалий етап лікування, реабілітації та відновлення, які вимагали постійного нагляду і дотримання спеціального режиму. Одразу після завершення відновлення на початку 2024 року я повернувся на батьківщину.
Ходять чутки, що ви як громадський діяч зловживаєте правом на доступ до інформації, розпорядником якої є Кременецька міська рада.
Це абсолютно не відповідає дійсності, і зараз я поясню, чому саме. Я очолюю три громадські організації, які активно здійснюють свою діяльність та, відповідно, ведуть офіційну переписку. Також я маю особисті питання, які вирішую через місцевий орган самоврядування Кременецьку міську раду. Тому тут потрібно чітко розмежовувати звернення громадських формувань та мої звернення як громадянина. Однак Кременецька міська рада чомусь не завжди це робить. Для більшого розуміння наведу приклад. Якщо до органу місцевого самоврядування звертається, наприклад, керівник поліції із запитом, вони ж йому дають відповідь як керівнику державного правоохоронного органу, а не як громадянину. Чи не так? В моєму ж випадку в більшості це так не працює. Тому якраз питання до фаховості окремих чиновників міської ради. Також варто зазначити, що коли Кременецька міська рада ухиляється від надання правдивої та повної інформації, приховує її чи спотворює, тому починається більш тривала переписка для з'ясування деталей, причин, обставин та відновлення справедливості. Тут я хочу подякувати Уповноваженому Верховної Ради з прав людини, який активно включається в процес захисту конституційних прав. Також варто звернути увагу, що Кременецька міська рада подекуди по-своєму трактує норми чинного законодавства, і це створює додатковий прецедент.